Дітки, вітаю вас! І запрошую на заняття, де сьогодні ми пригадаємо деякі геометричні фігури мешканців країни математики. Хто тут прийшов сьогодні до нас на заняття? Ану подивимось. Коло. Сонечко на небі сяє, форму кола воно має, і тарілка, і годинник, часу круглий він лічильник. Пригадайте, коло або круг. Кругленький, немов м'ячик, і немає кутів, котиться. Квадрат. Наш квадрат фігура вправна, кубик він, картина гарна, печиво смачне квадратне. Без даху квадратна хата. Квадрат має чотири рівні сторони і чотири куточки гострих. Трикутник. Сторони три. Три кута. Познайомтесь, дітвора, це трикутник, що за диво. Перетвориться сміливо, то дитяча піраміда, то ялинка вже красива, дах на домі, гір вершина. В шлюпці нашій він вітрила. Брат квадрата прямокутник. Два квадрати прямокутник. Він усюди нам попутник. Хоч кута є теж чотири, сторони по дві всі рівні. Це і кузов вантажівки, телевізор чи листівка, шафа, ранець і вікно, зошит, двері та панно. Дітки, фігури розлетілися від вітру. Складемо їх з частин та назвемо. Як гадаєте, яка фігура, якщо ми правильно складемо деталі, у нас получиться? Так, це коло, круг, молодці. А яку фігуру можна скласти з цих деталей? Правильно, трикутник. А що це за фігура з частинок? Так, квадрат. Ну, а яка фігура вийде з двох смужок?
Прямокутник. Які ж ви молодці! Всі фігури дуже вдячні, що ви їх зібрали і впізнали, і назвали. Подивіться уважно, скільки кольорових кружечків, а скільки нерозфарбованих. Так, нерозфарбоване одне коло, а різнокольорових багато. І якщо, дітки, у вас є багато геометричних фігур, наприклад, з картону або кольорового паперу, то можна скласти з них ось такі чудові картинки. Спробуйте, буду чекати на фото. До нових зустрічей на заняттях, дітки!